Вітаю всіх на моєму каналі. Мене зовут Євгенія. І я вам хочу показати декілька орхідейок. В общем, знаєте, як у тому мультику про Карлсона. Я сошла с ума, какая досада. Так і я трошки зійшла з розуму. Ну, ми всі орхолюби, орхозалежні, трішечки, трішечки є в нас щось таке божевільного. Ну, не змогла зупинитися і маю декілька нових орхідейок. Значить, дві орхідейки я знову-таки виграла, дві кряду, дві латошки кряду і одну купила вже заразом в той самій групі. Думаю, щоб вже відправили їх разом. У мене вони вже декілька днів. Я на вихідні їх отримала, часу не було засняти. Ну, в общем, показую. Це одна орхідейка, яку я виграла. Це, здається, Пандора. У неї крупна квітка. Ну, така, вона трошки пожмакана вся, ну, плюс там пересилка, ще до мене пересилка була. Ну, квіточка в неї ж не плотна і крупна, тому так і трошки підв'явші. Ну, я сподіваюся, як в домашніх умовах вона буде гарна, каскадна, крупноквіткова орхідейка. Мені дуже сподобалася, я її вибрала. Вибрала я ще собі отаку орхідейку. Вона не жовта, вона така блідосалатового кольору. І оці в неї сплешики всі по пелюсточках. Дуже-дуже симпатична, теж крупноквіткова, на дві гілочки. Отакі квіти десь до дев'яти сантиметрів, Пандори десь десять сантиметрів, у цієї квітка дев'ять сантиметрів. Ну, бачите, камера висвічує. Вона отака чуть-чуть світліша, ніж її губка. Така світла-світла салатового кольору. Така інтересна квіточка, всі з гарними корневами. Я не знаю, ці бутончики, чи розкриє вона вже, чи ні. Ну, вже то не столь важно. Пандорочка тут поскидала, звісно. Ну, пересилка, стрес для орхідеї завжди присутні.
І купила собі Квінкіс. Мій Квінкіс, як і сподівалася, як і мене предупреждали, що вона любить скидати корені. Зараз стоїть потихеньку, потрошечку, так, нехотя, но наращую корінчики. А ну, я взяла собі дубля. Дуже гарна квітка, мені дуже подобається. Ціна була приємна, не занадто дорого, і я її купила. Коренева в неї теж там суперова. От, бачите, це я їх трошки полила вчора. Вже декілька днів у мене, тому трошки потрібно було полити. Ось такі квіти. Зараз я аромату не відчуваю. Я знаю, у мене та попередня ароматила орхідейка. На цій поки що немає. Ну, нема сонечка. І стоїть вона в мене поки що не на сонечку. Та й сонечка, як ви знаєте, не дуже нас зараз балує. Вчора було трошки, а сьогодні знову похмуро. Ну і насчет нашого любительства побожеволіть, я придбала ще собі орхідейку. Я її спочатку хотіла, вона була дорога. Потім, вроді би, трошки так ціна і спала при завозах. Ну, теж для мене була дорого. А тут я викупила її на такій приємній ціні, трошечки скинули ціну, і я її викупила. Це Каділак. Каділак на дві гілочки. Ця теж з мутацією гілочка, просто що квіточки, вона була добре просушена, квіти були трошки поламані. Бачите, трошечки пелюсточки такі. Ну, я сподіваюся, в неї тут ось ще є бутончики. Це вже ось, бачите, лопнув у мене, почав розкриватися. І цей вже такий, що ось лопається, розкривається. Ну, я довго її наважувалася брати, не брати.
Ціна підійшла, я взяла, а знаєте ще чого? Перед цим я бачила одне відео, викладали домашнього її квітування, коли їй цвітоносик пустили на каскад, і були всі квіти одного розміру. Ну і, звісно, вони були всі свіженькі, всі гарні. І була дуже приваблива така гілочка каскадом. Квіточка вісім сантиметрів. Якщо що, ну це сама більша. Ну, так, як бачите, далі, далі по цвітоносику вона все менша. Ну, коли квіти на каскаді, вони всі одинакового розміру. Кущик невеликий поки ще. Корінчиків там теж нормально, достатньо гарний. Все, проблем ніяких немає. І, в общем, я наважилася, наважилася її придбати. Сподіваюся, що ці квіти розквітнуть. Кажуть, вона довго тримає квіти, довго квітуча така орхідейка. Може, все ж таки не засушить бутончики. І я ще довго буду її любуватися. Отакі в мене новиночки за ці вихідні я отримала і показую вам, хизуюся. Все ж таки, хотілося б вже, звісно, домашнього цвітіння воно буде. Хто його знає, <laughs> звісно, буде воно суперове з нашими такими погодами. Ну, якщо орхідея здатна на такі великі цвітоноси, на каскади, то я сподіваюся, що буде все окей, буде все добре. Головне, щоб у нас в країні стало трошки добре. Ось така рябушка, така вона бускового кольору, трошки є по краю пелюсточок біла окайомочка така. Оті веснушечки, защіпчики. Мені показали стандартну орхідейку цього сорту. Ну, без, без мутації, без нічого. Називається вона Happy Lizard. Lizard, може, якось наголос, може, я неправильно зробила. Ну, в стандарті така орхідейка називається Happy Lizard. Ну, хай буде Lizard. Чому її назвали Cadillac? Це я не знаю. Може, це вже наші продавці її так Дали їй ім'я. Ну, гарна орхідейка, гарна, красива. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, чекаю вас у наступних випусках. На все добре!